Мої вітання, любі! Попри всі намагання ворога нас знищити, а ми залишаємось вірними, вірними своїй країні, своїй домівці і навіть своєму хобі, своїм трояндочкам. Щоб трояндочки проквітували наповну, розкрили весь свій потенціал, важливі не тільки підгодівлі, а також і обробки, стримування хворіб, запобігання хворобам або лікування. Сьогодні хочу торкнутися теми, як відрізнити несправжню борошнисту росу, ось ми бачимо вже її ознаки, від справжньої борошнистої роси. Так ось, справжню борошнисту росу викликають гриби. Спороносіння в цьому випадку зазвичай буває зверху листячка. Іноді, коли інфікована рослина дуже сильно, тоді спороносіння може бути і з зворотньої сторони. Але зазвичай борошниста роса справжня виникає як наліт ось просто зверху листячка. Натомість несправжню борошнисту росу вчені вже не вважають навіть грибами. Це зовсім інші істоти. Їх називають або несправжні гриби, або оміцети. І вони викликають дуже-дуже небезпечні хвороби рослин, такі як фітофтора, пероноспороз, мільдю винограда і ось несправжню борошнисту росу троянд. Справжня борошниста роса, вона може дати ознаки ось такими плямами. Чому я впевнена, що це не справжня борошниста роса, а не щось інше? По-перше, я знаю, що ця троянда в мене хворіє на цю хворобу. Так, по-друге, ось ці плямочки, бачите, вони просто на горі пагона, там, де наймолодше листячко, там, де соки всі троянда гонить, щоб вже почати цвітіння, ось тут і виникають ці хвороби. І справжня борошниста роса, і несправжня борошниста роса завжди будуть на горі пагона. Натомість плямистості, які виникають вже після цвітіння влітку, вони будуть розташовані десь там знизу. Але не про них зараз. Зараз про несправжню борошнисту росу. Ось з'явилися такі плямочки. Чому вони з'являються? Бо паразит почав там свою діяльність, і рослина починає, намагається якось відреагувати. І ось такі антацидні плямки з'являються. Це ознака того, що активний паразит є зараз.
Не завжди такі плямки можуть закінчитися спороносінням, може спороносіння і не відбутися. Чому? Наприклад, погода зміниться, не буде достатньо вологи, буде тепло, або ми обробимо і все. Хвороба ця завмре, цей паразит. Це облігатний паразит, він живе тільки на наших трояндах. Не може паразит мільдю, наприклад, з винограда перескочити на троянди, або навпаки, або з картоплі, або томатів фітофтора також перекинутися, перекинутися на троянди. Це неможливо. Кожний з цих паразитів, він живе на своїй рослині. Ви ж знаєте, що фітофтора, вона здатна знищити не тільки врожай, вона здатна знищити рослину. Так ось, ця халепа, ось ця несправжня борошниста роса, пізніше також вона може піти на стебла, на пагони, вони почнуть розтріскуватися, це буде дуже негарно виглядати, і троянда буде ослаблена. Про цю несправжню борошнисту росу, взагалі про оміцети, ми можемо знайти таку інформацію, що вони мають зооспорангії і вони мають зооспори. Навіщо нам це розуміння? А ось для чого. Ці зооспори, вони вже можуть рухатися, вони мають жгутики, уявляєте собі? Вони вже можуть рухатися в краплі води. І зазвичай цим жгутикам і цим зооспорам потрібно, щоб листя було мокре. Тому зазвичай несправжня борошниста роса виникає тоді, коли йдуть дощі, листя залишається мокрим декілька годин, як вчора в нас, наприклад, дощ пішов на вечір, ну, листя було мокре аж, аж, аж до обіду, мабуть. Або я робила обробки, робила на ніч. Так, я допустила помилку. Чому? Бо не було ознак в цьому році ще в мене несправжньої борошнистої роси. Спочатку була посуха, потім була жара, я ще так дивувалась, думаю, ой, взагалі вона не вилазить. І ось, і ось. Ну і що маю робити? Обов'язково, обов'язково потрібно обробляти. Ще раз наголошую, якщо ви побачили ось такі плямки, або ось такі плямки зараз, навесні, перед цвітінням своїх троянд, це ніяка не плямистість, це саме вона несправжня борошниста роса. Вона може не дати спороносіння, бо це потрібен деякий час. Наприклад, якби йшли дощі в нас декілька днів, було похолодання, тоді б висипала це спороносіння знизу листка. Бо вона дуже не любить сонячне світло. Тут, ось тут вона згори рухається, якщо це зараження первічне, або вже вона там знаходиться, і вона завжди ховається від сонця з цієї сторони листячко. Воно так любить, такі в нього звички. Ми це маємо розуміти, любі.
Натомість для справжньої борошнистої роси дощі не потрібні. Навпаки, якщо будуть дощі, вони навіть можуть позмивати ось цей наліт, це спороносіння і підбити цю справжню борошнисту росу. Уявляєте собі, навіть в нас на півдні ця борошниста роса, вона вірує ще й в червні. А чому? А тому, що вологи ще вистачає, бувають тумани, бувають роса, і це якнайкраще. Навіть не потрібні дощі, оця пряма волога, пряме таке зрощування листячка дощами. Потрібно, щоб десь була волога в повітрі, і для справжньої борошнистої роси цього достатньо, і вона більш теплолюбна. А коли похолодання, вона зазвичай не дуже гарно розповсюджується, а ось така погода, як в нас була, пройшли дощі, волога, тепла була погода, боже, більше двадцяти градусів, більше двадцяти п'яти на сонці, і вона почала вирувати в мене дуже рано в цьому році, несподівано, я навіть не очікувала. І я робила обробки, але не робила з огляду на несправжню борошнисту росу, бо це ж зовсім інші препарати. Я обробляла від справжньої борошнистої роси, також я бачила, що буде дощ, я обробила сальто, дерева від проявів моніліозу, а також обробила трояндочки, щоб запобігти сірій гнілі, коли вже цвітіння почнеться, ще небезпека така, як сіра гніль. А ось від несправжньої борошнистої роси я не обробляла, ну і це маю вже це виправляти. Але, любі, і ще не буду робити знову таку помилку, наголошую, бо я обробляла останній раз на вечір. І що я зробила? Я зробила листя мокрим, і я дала шанс, не дивлячись на те, що обробка була з препаратами, але вони не діють, ці препарати, на несправжню борошнисту росу. Я змочила листя і дала їй всі шанси відчути свою силу. Вона почала, почала діяти. Ось шикарний прояв справжньої борошнистої роси. Ось вона на горі, але вона вже всюду, бачите? Ух, як їй було гарно. Що робити, що робити? Бити, бити по хворобам, бити по цим паразитам. Найкращий, я вважаю, препарат проти несправжньої борошнистої роси – це Ридоміл Голд. Але він зараз захмарно дорогий. Тому я в цьому році купила ось чарівник, але ще його не використовувала. Також дуже гарний препарат – це мідний щит.
Я його раніше використовувала і ще буду використовувати, всім раджу. Це препарат міді, але він системний, це аналог Курзат. Він не дешевий, але він дуже дієвий. А ще хочу, мабуть, завтра зроблю обробку таким препаратом Трайсет. Хочу його випробувати, бо раніше я не використовувала. В ньому три діючі речовини, тому така назва Тройсет, і одна така, як в препараті Скор. Скор мені пропрацює проти справжньої борошнистої роси, а інші дві компоненти проти несправжньої борошнистої роси. Ну це я так мрію. Якщо не допоможе, то куплю Ридоміл Голд і відпрацюю їм. Потрібно це зупиняти, бо потім буде гірше. Дуже також ефективна обробка – це використовувати Ридоміл Голд або щось на кшталт плюс Топаз. Вона неймовірно ефективна, але я її хотіла зробити вже після цвітіння. Тому не зробила перед цвітінням, бо я ще також завжди кажу, що потрібно звертати увагу, скільки раз поспіль ми використовуємо препарати, бо ми можемо зробити монстрів якихось тут виховати на своїй ділянці, і вони будуть резистентні до препаратів. На це потрібно обов'язково звертати увагу. Натомість ось таку комбінацію Топаз плюс Скор я не використовую і нікому не раджу. Чому? Ну, тому що використовувати потрібно або Топаз, або Скор. Один раз Топаз, наступний раз Скор, щоб не було резистентності. Бо якщо почнете оце нон-стоп, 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 а потім не дивуйтеся, а чого ж воно не працює? А того, що ваші мікроорганізми на вашій ділянці вже резистентні. Ось такі справи, любі. Це все, що хотіла сьогодні сказати, любі. Допомагаємо трояндочкам не хворіти, а також, любі, не хворійте самі, будьте здорові. Це дуже важливо. Допомагайте З С У і один одному. Дякую, як завжди, дякую за вашу увагу, за ваші коментарі. Дякую. Любі, дивіться, що на цьому кадрі. Це дах сусідський, побитий ще, мабуть, у двадцять другому році. Зараз там ніхто не живе. Дивіться, що ось діра, а через ту діру троянда вирісла. Так, від сусідів пройшла, я не знаю, якої <laughs> довжини цей пагін, ну не знаю, скільки метрів, десять або скільки, шість. Але це дивовижно. Пролізла, пройшла десь там під шифером, знайшла сонце і вийшла, і вийшла, і ось зараз на горі цвіте. Неймовірно.